Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly вас очікує вже нижче, отже, поїхали. Але спочатку трішечки анонсів. двадцять дев'ятого серпня в Одесі відбудеться великий юридичний форум пам'яті пана Бронза. І там наш партнер Ілля Новіков виступить з великою доповіддю щодо проєкту закону про суд присяжних в Україні. п'ятнадцятого липня наш партнер Андрій Йосипов виступить з доповіддю на великому форумі, який організовує юридична практика стосовно юридичних аспектів публічних закупівель в оборонній сфері. Нагадаю, що наша команда здійснювала успішний захист пані Безрукової, керівниці Агентства оборонних закупівель, і саме ми знаємо тонкощі роботи державних підприємств у сфері оборонних закупівель краще, ніж хотілося б. Тому не пропустіть ці події. Важливо, що резонанс цього тижня викликала справа пана Чернишова, міністра національної єдності та віце-прем'єра. Власне, антикорупційний суд відмовився відстороняти пана Чернишова від посади, і успіх в справі забезпечує керівник команди адвокатів та сі і о Barristers Олександр Тананакі. Наш партнер Андрій Йосипов успішно продовжує здійснювати захист пана Червінського та крок за кроком виборювати перемогу, доводячи, що справа має політичне забарвлення. Щодо аналітичних матеріалів, наша адвокатка Іванна Черній випустила великий матеріал «Як захиститися від негативної інформації, яку розповсюджують саме в телеграм-каналах». Наша адвокатка Тетяна Борисова випустила великий аналітичний матеріал щодо того, як бізнесу бути готовим до податкової перевірки і які наслідки, якщо ви не допустили інспектора до перевірки. Наші партнери Пономаренко та Радзієвський продовжують випускати навчальні відеоблоги і роз'яснювати, що таке підозра, як захиститися від невідкладного обшуку. Власне, ці відеоблоги корисні не тільки адвокатам, а й бізнесу, оскільки вони є навчальним матеріалом. Команда адвокатів Барістерс продовжує йти вперед і день за днем виборює статус кращої команди на юридичному ринку.
Коли твоє життя як приватний рейс, коли швидкість твоя свобода, коли океан підкоряється твоїй волі. А потім все зводиться нанівець.
Барістерс – адвокати, які завжди поруч.
Адвокати, які завжди поруч. Правильні адвокати.